Побудували королівський кінний манеж. Він був до Другої світової, було знищено в п'ятдесятих роках, коли великі реставрації вже після війни було. Гроші на такі об'єкти дуже мало виділяли, тому що піднімати треба було країну в радянські часи. Історичні такі місця не дуже реставрували, так сяк, знаєте. І краще було, легше було знести напіврозвалені, чим знову відреставрувати. І тому тут нічого не було, тут ще була травичка пару років тому назад. Так що манеж вже готовий. Скоро будуть гусари давати тут свої шоу і будуть виступати ще ці коні ліпіцянці. Завтра Відні вам про них все розкажуть. Це єдина порода конів, що вміють сідати на шпагат. Кінський такий шпагат.
Вау.
Ну не наш, а такий, вони так піднімають. І вони р- народжуються коричневими, а потім біліють. Елегантна дуже порода. І в ті, що в Відні при королівському палаці, у них дуже хороше життя. У них е, кожного є обслуговуючий персонал, їм роблять масаж, потім їх в солярій вони свій мають, ходять в солярій, а на канікули їх возять в Емірати подихати свіжим.